Всім привіт, друзі! Ну що, покажу вам інструкцію, як виводити наш профіт, який ми отримуємо кожного дня в EvoSim Game. Наразі ви бачите, в мене є вже дві тисячі триста десять монеток. Це орієнтовно трошки більше двохсот доларів, да, якщо переводити і конвертувати, орієнтуватися в U S D T. Е, Але менш з тим, перед початком виводу я натискаю «Получить», забираю ще ці дві і шість монеток. До речі, тут можна отримувати кожні п'ять хвилин, е, натискати «Получить», да, тут такі у нас схема клейму. Але менш з тим, натискаємо Wallet. Е, Перший крок, який нам треба зробити, це мати Tonkeeper. Е, Обов'язково мати цей гаманець, тоновський гаманець, один із самих топових та відомих. Ось так він виглядає, Tonkeeper. Ви просто реєструєтесь, все це безкоштовно, і на майбутнє будете ним обов'язково користуватися не тільки в рамках EvoSim. Е, Після того, як у вас вже він є, наприклад, е, що нам треба зробити? Нам треба Evo обміняти, тобто свапнути, зробити своп на E сім. Це ми і робимо. Міняємо місцями. У нас тут ось натискаємо Max. Я хочу всі обміняти на EvoSim, точніше на E сім. Натискаю Swap. Комісія за своп. Обов'язково майте на увазі, що кожна із е, вишок, бачите, один джі, два джі, має комісію за своп, е, в залежності від об'єму, який ви хочете свапнути, да, обміняти. Ну, наприклад, нам, на моєму, в моєму випадку це чотири джі. Е, Якщо в мене менше, ніж там чотири тисячі монет, то я зараз заплатив десять відсотків комісії. Ну і тут по таблиці ви можете зорієнтуватись. Окей, наступний крок, нам треба вивести E сім на Tonkeeper. Що ми робимо? Ми заходимо в Tonkeeper, натискаємо Receive, копіюємо наш гаманець. Обов'язково тон гаманець, да, не T R C двадцять. Мережу вибираємо, повертаємось сюди, натискаємо вивод, ми виводимо E сім, вставляємо адресу нашого гаманця. Мемо у нас е, в Tonkeeper немає, тобто ми тут пропускаємо, натискаємо максимум і натискаємо вивод. Вивод. Бачите, комісія тут три і одна E сім всього-навсього. Е, Протягом двадцяти чотирьох годин, ось такий регламент у нас е, в EvoSim на вивід. Е, Попередні виводи, коли я робив, я вже їх робив декілька, ну це буквально було там десь шість-вісім годин, тобто в рамках регламенту. Так, ну що, друзі, вивід мені прийшов і мене дуже сильно здивувало, тому що він прийшов буквально за п'ятнадцять хвилин після того, як я натиснув вивід, хоча він приходить е, до двадцяти чотирьох годин. Ну, зазвичай це там п'ять, шість, сім годин. Буквально за п'ятнадцять хвилин він вже у мене е, на балансі. Ось бачите, да, E сім, три тисячі двісті вісімдесят одна монетка. Tonkeeper відразу це конвертує, да, точніше показує еквівалент до долару, да, двісті тринадцять доларів. Що ми робимо далі? Далі нам треба зайти в браузер, натиснути STON.fi, далі вибрати тут E сім, вона має бути зверху, натискаємо всі монетки. Зверніть увагу, всього шість центів комісія за те, щоб свапнути E сім, обміняти на тон. Натискаємо Swap, Continue Swap, проводимо ось так, вводимо наш пароль.
І це буквально там до хвилинки відбувається свап. Дуже швидко. Далі переходимо в гаманець, wallet, і ви бачите, він вже в тонах. Що ми далі робимо? Якщо ви хочете вивести в U S D T, вже в криптодолар, да, в подальшому там на фіат, то ви переводите тони так само, свапаєте, натискаєте свап, нікуди вже переходити не треба, все це всередині гаманця. Ось ваші тони. Натискаєте Max, але краще залишати завжди на комісію хоча б там долар, пів долара е, в тонах, тому я тут поставлю просто шістдесят, це буде там двісті шість доларів. Натискаю Continue. Так. Done. Окей. І бачите, вже U S D T в мене на гаманці. Далі буду робити з ними, що захочу. Я використовую Trustee Plus для того, щоб обмінювати фіат, або просто напряму з Trustee Plus гаманця е, оплачую в Європі, в будь-якій країні криптокарткою. Дуже зручно. Якщо ви не користуєтеся ще, то в описі під цим відео також залишу вам посилання на цей гаманець. Ну, якщо вам цікаво виводити так само, як і я, постійно е, заробляти в EvoSim Game, е, щоб вам вишки генерували ваш щоденний пасивний профіт, welcome в команду. Посилання на гру буде нижче в описі під цим відео. Зустрінемось в нашому командному чаті, ну і запитуйте будь-які питання, які вас цікавлять.